Так, хочу подякувати м, е, при виїзді е, на поїздку, тому що там не буде такої можливості. Своїм всім щирим донятам. Е, Так, Мирослав Тим'янець, Солодка Фея, Ірина Плескач, Ольга Мних, Ірина Супрун, Василик Андрій, е, Василик Надія, Благодійний фонд «Карітас», е, Романі Володимир, Технічний коледж Феш Христина, ГО «Жіночий рух», Андрій Мелех, Любов Колюбінська, Благодійний фонд з Янголом на плечі, Чучман Ольга Ярославівна, родина Абрамець, родина Польових, родина Гуменних, Андрій Бешлей, е, Андрій Левкович, Ярослав Іваньков, Володимир Гончар, Станіслав Кузьма, Іван Борис, Роман Польовий, Тарас Такера, Олег Лущ, е, Наталочка, е, та, що писала пасочки, і Оксані Ганкевич, Леся Федьків, Роман Шолудко, Андрій Дишкан, Тарас Мелех, Проців Максим, Безега Тарас, Ільчишин Борис, Богуш Тарас, Манько Володимир і Василь, той, що в команді, прізвище не пам'ятаю, Гаврилів Іван, Грицак Андрій, Грицак Назар, Андрій Струк Скеля, сімейство Колюбінських, Бачинський Андрій, пані Наталя, пані Наталя, яка сьогодні з нами їде в перший раз в поїздку за кермом буса. Теж Бачинська, до речі, Стельмащук Ігор, Феліщак Олег, Благодійний фонд «Сила і міць», Гнатів Юра, Романів Володимир, Іван Борис, вже вроді другий раз, Городецька Марічка і група «Бджілки», Феленко Оля, Казимирів Андрій, Соболь Віктор, Ел Ка Пе «Господар», Дреганюк Сергій, Карташев Сергій, наш відеозйомщик, завжди дякую, бо без нього би не було. І велике вітання усім сьогодні передавала доня, яка очолює громадську організацію «Знай це». І також їй дякуємо, бо вона до багатьох справ цій, цій поїздці долучилася. Тому велике вітання голові громадської організації Оксані Гаврилів. Сянічка, передаю тобі, доня зараз кажеш. Доня, передає, передаємо всі тобі вітання. Все буде Україна! Слава Україні!
Героям слава!